Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу відповісти на питання, чи іде бджола на горох. Оскільки деякі коментатори заявляють те, що бджоли не йдуть на горох, не летять на горох, оскільки горох самозапильна культура, бджолі нема для чого її відвідувати, і через що створюється хибне уявлення про обережність застосування інсектицидів на цій культурі. Зараз я знаходжуся в одному із горохових полів і хочу вам показати. Зараз хмарна погода, сонця немає. І хочу показати навіть при хмарній погоді, що бджола на горох таки іде. Зараз покажу. Подивіться, будь ласка. Бджола все одно вибирає нектар. Да, їй важко туди дістатися в квіту, в квітки, але все одно і бджіл на цьому полі багато. Ну реально зараз гул стоїть такий бджолиний. Не знаю, чи передає це камера. Причому бджоли відвідують і верхні, і нижні яруси квіток. Коли сонце, бджіл набагато більше. Зараз хмарна погода, і навіть дощик зривається, але все одно бджіл вистачає. На кожному квадратному метрі декілька комах. Отже, друзі, я можу багато ходити і багато показувати, але повірте, тут бджіл дуже величезна кількість. І так на кожному гороховому полі. Тому, дорогі аграрії, якщо ви застосовуєте інсектициди в період цвітіння, то е, категорично забороняється застосування інсектицидів, ті, які будуть е, приносити шкоду бджолам. Враховуйте це. Обов'язково е, сповіщуйте бджолярів, щоб не загубити їхні пасіки. Застосовуйте інсектициди лише вночі. І моя рекомендація – застосовуйте безпечні для бджіл інсектициди, які не шкодять цим корисним комахам. Тому що вірите ви чи не вірите, незважаючи на те, що горох і е, самозапильна культура, все одно е, ті посіви, де більше відвідують бджоли, урожайність більша. Тому він запилюється не лише <laughs> сам, але і частково за допомогою тих же ж самих бджіл, які нам треба берегти. Е, Пасіки треба оберігати, тому що з кожним роком їх, на жаль, у світі зменшується популяція медоносної бджоли. А нам е, треба бути не ворогами з бджолярами, а добрими друзями і дбати про всю корисну ентомофауну в Україні. Тому е, дуже обережно Захищайте горох, сою, інші бобові культури, враховуючи наявність на них бджіл. І бажаю вам гарного настрою і рясних Божих благословінь. До зустрічі!